Доброго дня! Ми автосервіс в місті Мукачеві, який займається профільно-кузовним ремонтом. Дайте нам одну хвилиночку, ми розкажемо, які послуги ми надаємо, чим зможемо бути корисні для всіх автовласників Закарпатської області. Компанія наша працює вже 10 років, і головна наша спеціальність – це кузовний ремонт. Але крім нього теж є багато різних послуг. Перерахую вам головні. Перша, ну, це, звичайно, фарбування автомобілів. Паралельно з ним іде рихтування, тобто важкі ремонти кузова, рихтовка, заміна крил задніх, передніх частин кузова і так далі. Паралельно з цим іде замовлення запчастин БУ, нових запчастин, замінників і так далі. Це все робимо під ключ. Потім професійне полірування кузова. Це теж дуже класна, дуже крута послуга, всім радимо. Далі, хімчистка салону автомобіля та детейлінг двигуна. Теж дуже-дуже крута, класна послуга. Також обробляємо днищі професійно, якісно і захищаємо його, можна сказати, на роки. Далі, є в нас дві дуже круті послуги. Перша – це передпокупочна оцінка автомобіля. Це коли ви купляєте автомобіль, ми можемо глянути його стан і сказати вам, чи стоїть його брати, чи не стоїть. Друга послуга – це передпродажна підготовка. Також ви продаєте автомобіль, ми його приведемо, ну, так скажемо, в належний стан, щоб його було легше продати. Ще які послуги ми надаємо? Це керамічне покриття. Після поліровки дуже класно можемо захистити автомобіль. Кераміка або жидке скло. Далі поліруємо фари, поліруємо стопи. Далі ТО автомобіля, тобто масла, фільтра, ходова частина, це все робимо. Далі заправляємо кондиціонери. Далі дуже класна, дуже крута послуга витягання вмятин на кузові автомобіля без фарбування, тобто ПДР-системою. Далі є в нас дуже крута послуга, це ремонт автомобілів з Америки під ключ. Потім, якщо в салон попадає вода, теж розбираємо, ремонтуємо, збираємо, мало хто надає таку послугу. Далі, безпека. Зняти подушки безпеки, замінити ремені безпеки, зняти панель, поставити панель. Це все до нас. І до цього всього ми даємо повний юридичний супровід. Тобто співпрацюємо з страховими, вся профільна документація. Також допомагаємо в комунікації з страховими. Тому майте на увазі місто Мукачево.
Інстаграм-сторінка, там дуже багато наших робіт, вони там розвернуті з різних сторін, можна подивитися процеси. Так само на сайті є тут декілька відео, є огляд автосервісу, є сторінки, на яких є, ну, різні послуги вже порозвертувані, як ми робимо, які процеси і так далі. Тому майте це все на увазі, тут є номер телефончика, дзвоніть, консультуйтесь, скидайте фото, скидайте відео. У нас є онлайн-оцінка, це дуже крута теж послуга. Ми можемо передивитись і вже проконсультувати, щоб вам було зрозуміліше. Будемо раді допомогти.
They roll act like an addict. Keep me on the floors on the mattress. I'm your prophet, and I predict that I'm your new obsession.